Дуже любиш гроші?
Да.
Покажи, що в тебе в руках. Такс, в тебе. Такс. Що робимо, якщо монетка випаде?
Тоді 10 присідань після ката.
Добре, якщо не випаде?
Тоді заберемо нам.
<laughs> Добре, яй. Текіоку шудан.
Шудан.
Іч. Ні. А що таке, Тимур, кулачки з'явились, да? Сан. Вправо, вправо, молодці, це блок. Удар. Сі. Не замахуйся, Міра. Там, де удар, не треба замах робити. Сюди блок лівою ручкою. Іч. Сіли нижче. Раз удар. Цілься, от цілься прямо сюди. Так, в корпус, корпус, чудан. Тимур, нижче. Ні. Сан! Добре, задню ножку до Японії прапору. Іч! Міра, не той рукою замах. Такс. Удар. Ні. Вправо. Сан! Ні, Міра назад стала. Вправо. Угу. Удар в корпус. Сі. Гоп! Що, Тимур, монеток захотілось? В копілку не вистачало. Рек! Одразу кулачки з'явились. Міра, бий в центр, в центр. Іч! Ні! Задньою ножкою розворіт. Задню. Міра, не той ручкою замах. Іч! Супер. Ні! Правою через праве плече. Сан. Сі. Яме. Рей.